Не міг пройти повз цей коментар. Не знаю, шановний чи шановна, воно не видно. Воно, коротше кажучи. В військкоматі я останній раз був в 90-х роках, коли мене призвали до армії, і після звільнення я був в військкоматі. А якщо ти мало на увазі ЧВК, ТЦК, чи як там ви називаєте, як хочете, то я тобі скажу точну дату, коли я був там останнього разу. 6, 5 листопада, перед похованням мого сина. І 8 листопада, після поховання мого сина. І хто там сидить, і які там сидять, я бачив. І там сидять, я тобі скажу, навіть ті, хто в армії не були. Один з них мій однокласник. Він в армії навіть не служив. А сидить там. Це він контужений, да? Чим він контужений? Маминою пательнею по голові? Чи чим він контужений? Так він і такі, як він. Щоб ти знало, моєї дитини покійної було 5 контузій. 5. І його не відпустили. Ти знаєш, що йому казали? Коли він просив допомогу медичну, психологічну. Не накручуй себе і готуйся на позицію. Ти знаєш, як вони туди потрапляють, ТЦК? Чи не знаєш? Зараз я скажу точну суму, яку мені син назвав, яку назвали йому, пропонуючи місце в ТЦК, і він відмовився. Від 3 до 5 тисяч доларів. А якщо ти ніхуя не знаєш, то нехуй пиздеть. Контужених там. Чим контужених? Женщиною цицькою? Чи клітором контужених? Блядь, ніхуя не знають і сидить пиздить десь там в Польщі або в Чехії, або в Італії сидить. Якщо таке грамотне, іди туди і там запишися. Чи ти жінка, чи ти мужик, всіх приймають. Також відвідай військкомат, як ти називаєш, військкомат. Також загребуть. І скільки ще таких хлопців і дівчат, які потребують допомоги, там знаходяться, а от таких контужених, чи такі контужені і поранені, сидять в військкоматах, як ти кажеш, в військкоматах.